115 тисяч чоловік втратили англійці і французи під час Першої світової війни від обморожень. В Другу світову війну ця цифра уже 200 тисяч. Вплив холоду і стихії на ведення бойових дій відомий нам із античних часів. Так, Ганнібал під час свого відомого переходу через Альпи у війні проти Римської республіки втрачає половину війська. Наполеон, ведучи війну проти Російської імперії, програв кампанію і як наслідок всю свою імперію через те, що його війська були недостатньо оснащені і готові для ведення бойових дій у сувору зиму. Розкажу історію і із нашої війни. Група розвідки вирушає для виконання задачі через річку. Вони прекрасно підготовлені, оснащені, мотивовані, але погодні умови в процесі виконання задачі різко змінюються, піднімається хвиля, їх починає затоплювати, вони намокають, вони знову ж таки дуже мотивовані, приймають рішення виконувати задачу далі. На жаль, це рішення виявляється роковим. Добравшись до протилежного берега, єдине, про що вони думають, це про те, як передягнутися у сухе і як би його зігрітися. Втративши концентрацію, вони натрапляють на мінно-вибухове загородження, несуть втрати, задача зірвана, вони вимушені повертатися назад. Ці всі факти свідчать про те, що стихія і холод можуть бути противником більш підступним навіть і небезпечним, ніж, власне, люди, які протистоять нам. Для того, щоб бути ефективною бойовою одиницею у таких умовах, необхідно мати найкраще спорядження і грамотно вміти ним користуватися. Як це робити, розглянемо далі. З вами канал Настанови Необлікованого, я Роланд. Погнали! Провідною системою на сьогоднішній день є американська система ECWCS, на яку рівняються всі інші армії у світі. Вона складається із 7 шарів. Перший – це потовивідна білизна, другий – утепляюча термобілизна, третій – фліска, четвертий – вітровка, п'ятий – штани і куртка софтшел, які от зараз є на мені, тільки це українського виробника, а не оригінальні американські. Шостий – штани і куртка Гортекс, сьомий – утеплювач на основі пуху. У інших арміях НАТО є якісь невеликі розбіжності від американської. Вони можуть бути, їхні системи можуть бути не такими дорогими, але всі вони так чи інакше збігаються у своїх загальних принципах. Так, наприклад, у французів представлені 6 шарів, Але сьомий рівень у них донедавна видавався не всім, тому що більша частина бойових дій, які вела Франція останні там півстоліття чи століття, вони велись на африканському континенті, відповідно, сьомий рівень їм там ні до чого. Але врахувавши досвід війни в Україні, вони почали видавати більшу кількість таких шарів для більшої кількості військових. У німців трохи відрізняється термобілизна, у британців трохи холодніший сьомий шар, тому що у них немає Арктики і їм він не потрібен настільки теплий, як у американців. У канадців, навпаки, зимня парка важча і тепліша, ніж у американців, тому що Канада в більшою мірою лежить в Арктиці. Тому всі ці системи вони мають невеликі розбіжності, залежно від фінансування і конкретних кліматичних умов в країні і умов, в яких вони ведуть бойові дії. Але загалом воно все схоже в своїх принципах в тому плані, що воно складається із певної кількості шарів, і вони схожі по своїй суті, по своїм функціям, які вони виконують. Наш противник так само давно використовує схожу систему, яку їм шиють китайці. Там є, само собою, що не така якість матеріалів, як вона представлена у американців, але суть та сама. У нас, на жаль, якийсь зачаток і зародиш цієї системи теж присутній, але воно все зроблено через одне місце, тому це необхідно реформувати. І я знаю людей, які от цим на сьогоднішній день займаються. Хай їм Бог допомагає, тому що, як ми вже говорили, це безпосередньо впливає на бойові дії і на ефективність наших підрозділів. І якщо люди недостатньо оснащені добре для ведення бойових дій зимою, то це призводить у якийсь відсоток втрат за рахунок відсутності цієї ефективності. Для того, щоб розібратися в деталях різних матеріалів і елементів спорядження, ми запросили Євгена, представника магазину «Флагман», який спеціалізується на рибацькому, туристичному спорядженні і товарах для активного відпочинку. Вітаю, Євген. Що ти можеш нам розказати про базовий рівень?
<clears throat> Ну, давайте там, з самого початку. Тобто базовий рівень, для чого він потрібен, звідки виникла ця ідея. Тобто, знаєте, коли кажуть термо, люди далекі від цього зразу думають, що воно має там перш за все гріти. Це основна помилка. Одяг не гріє взагалі, ніякий одяг нікого не гріє.
Да, він зберігає тепло тіла.
Да, його основна задача зберігати тіло сухим і, відповідно, теплим. Тобто перший шар базової термобілизни, він направлений саме на те, щоб зберігати тіло сухим, виключно. Тому, як правило, це тонкий шар, він може взагалі не бути без всякого начосу. Тому, як правило, да, якщо це активна термобілизна, так називаємо, вона зовсім тонка і вона <clears throat> там буває синтетична і буває на основі шерсті, натуральна. Є переваги свої і там, і там, і в залежності від призначення, для чого воно потрібно і хто його купляє, то так і вибирати треба. Тобто там перший шар, який застосовується, наприклад, там і в ПСУ, і в екваксі,
Ось він, до речі.
ось він так от виглядає. Це зовсім тоненька, на вигляд, літня футболка з довгим рукавом. Виготовляється вона в американській армії з тканини PowerDry або PowerGrid. Це продукція компанії Polartec. І її основна задача просто відводити вологу від тіла. Це тканина, вона на основі <clears throat> поліестру і еластану. Тобто от вона може бути поліестрова, вона може бути поліпропіленова, але поліпропілен, до речі, от в чому різниця? Поліпропіленова термобілизна використовується в північних країнах Європи, Норвегія, Швеція.
Угу.
І в чому його там основна відмінність? Воно дуже сушить шкіру. Тобто знаходитись в ньому довгий час, ну, не бажано. І спати тим більше. Окрім цього, є ще поліамідні волокна. Вони використовуються здебільшого для безшовної термобілизни, яка вив'язується повністю в один контур і не має взагалі ніяких точок зборки, зшиву і всього.
Угу.
<clears throat> Це, ну, мабуть, найкращий варіант для тривалого носіння, але він доволі коштовний.
Угу.
І окрім цього, ми маємо шерстяну на основі шерсті термобілизну. Це, ну, можна сказати, елітний такий варіант, тому що це дуже, як правило, дорого. Вона в 4-5 разів може бути дорожча за будь-яку поліестрову, навіть саму брендову і там американську. І в неї є ряд обмежень по використанню, а саме вона, перш за все, вона дуже тендітна,
Угу. Да, у мене є шерстяна термобілизна, згоден.
вона дуже вимоглива по догляду, тобто її не можна там сушити біля відкритого вогню чи біля якихось приладів нагріваючих.
Угу.
Вона тонка. От у мене є, от як приклад, ця шерстяна термобілизна. Тобто це дуже тонкі шерстяні волокна, які там добавлені в них еластан для того, щоб вона нормально сідала.
Угу.
Але здебільшого на 95% це шерсть мериноса.
Під рюкзаком чи бронежилетом вона виживе у вас, ну, лічені дні. Тому для армії воно, ну, не підходить.
Угу.
Для повсякденного носіння, для якихось тривалих походів, якихось легких виходів, коли на тобі нема багато спорядження і наплічників, да, це буде оптимальний варіант, тому що вона не тримає запах, тобто в ній можна знаходитися дуже тривалий час, там, до тижня часу, вона не набирає в себе ніяких там неприємних запахів.
Угу.
Але при цьому, ну, шерсть, натуральна тканина, вона має певну алергенність. Це індивідуальна історія, але треба на це зважати, що воно може викликати такі неприємні відчуття у когось.
Угу.
Да?
Угу.
Якщо там зі шкірою є питання, то це точно не ваш вибір.
Так, у мене зразу запитання. Так як перший рівень це рівень для вологовідведення, але вовна здатна вбирати вологу. Як це працює?
Диви, вовна сама по собі, вона набирає в себе влагу, вона її відводить, але дуже повільно.
Да.
Тому для того, щоб це працювало нормально, здебільшого використовують комбінацію. Тобто цю шерстяну нитку її просто поєднують з поліпропіленом, і таким чином волога не затримується довго.
Угу.
Тобто у вас всередині цієї конструкції, там, якщо під мікроскопом дивитися, буде шерсть, а зверху буде поліпропілен, який буде відводити цю вологу назовні.
Угу.
Воно не буде затримуватися. А шерсть буде там робити якийсь там мікромасаж умовний, тому що вона ж колюча на шкіру, буде давати там ефект зігрівання, і при цьому, при всьому буде там виконувати свої функції.
Угу. Тобто
100% шерсть так себе не веде.
по вовні ми можемо підвести підсумок, що вона є ефективним матеріалом для вологовідведення, але її головний мінус – це недовговічність для військових умов.
Недовговічність. Для військових умов це точно ні, тому що навіть в комбінованому варіанті вона довго не проживе.
Угу.
І, ну, відповідно, її висока вартість при малій довговічності.
Угу. Да, це немаловажний момент.
Тобто більше підходить, от хто займається пішим туризмом, важливо, альпінізмом, легкоходи так називаємо.
Угу.
Да? Для них це важливо, для них це комфортно, в ній можна ходити там по горах як взимку, так і влітку. Влітку теж її <clears throat> активно використовують, як саму по собі, без верхніх шарів.
Це працює.
Угу.
Але є от такі мінуси.
Да. Я із практики і по тактичному використанню спорядження можу сказати, що існує така дихотомія – це активність і статика, і вам дуже важливо в процесі якоїсь активності залишатися сухим знизу. І в значній мірі за вашу сухість оцю відповідає якраз таки перший шар. І якщо ви ним знехтували і вибрали його неправильно, вибрали неправильний матеріал, то це може призвести, ви в активності щось робили, спітніли, ваша білизна стала мокрою, в статиці ви замерзли, і це призвело до втрати значної тепла від тіла.
Функціональності вашої, да.
І ми переходимо знову ж таки до того, що втрата тепла – це втрата ваших когнітивних здібностей, ви перестали бути уважним, ви думаєте лише про те, як би його зігрітися, це потім призводить до якихось втрат і тому подібного. Тому ось із такого шаблонного варіанту, еталонного, це перший рівень армії США. У мене ще те, що я користувався, це такий варіант з сіточкою. До речі, тут в основі вовна, але
Але в комбінації з, да, в комбінації з поліпропиленом.
в комбінації із поліамідом, да, 20% поліаміду. Просто конструктивне рішення таке сіточкою, воно теж дозволяє пару ефективно випаровуватись і, відповідно, зберігає ваше тіло сухим. Але це лише одне із рішень. Ви можете рівнятися на те, що є під рукою. Головне, щоб це не була бавовна, тому що от є американська така приказка «Cotton kills». Бавовна вбиває, тому що вона не відводить вологу від тіла, вона вбирає вологу в себе, і ця волога залишається там, нікуди вона не дівається. І в статиці, якщо ви не маєте можливості переодягнутися, то це призведе до замерзання, до втрати тепла і від всіх витікаючих від цього наслідків.
Да, до найгірших варіантів.
Що ще можна додати з цього приводу?
В продовження всієї цієї системи там, трьох, чотирьох, семи шарів, важливо сказати, що термобілизна, навіть якщо ви її вибрали правильно, ви купили те, що вам потрібно, те, що треба для вашої задачі, але далі там, зверху на нього там вдягли умовно шерстяний светр якийсь, або хлопковий, там, якусь толстовку, це працювати вже не буде.
Угу.
Тобто важливо саме комплексний підхід до екіпірування. Кожен шар, він пов'язаний з попереднім і з наступним, і працює це все тільки разом. Якщо десь допущена помилка або вибране неякісне одяг, спорядження, вся система працювати не буде.
Угу.
Це треба розуміти, тому що якщо ми вже говоримо про відведення вологи, ви вивели вологу з тіла, далі що?
Вона має кудись
Да, є наступні шари.
подітись. Тобто вона виходить, якщо у вас є перший, другий шар термобілизни, тобто в другий шар термобілизни, так називаємо кубики, да? Це репліка, називаємо це так, на тканину Power Grid, яка являє собою таку структуру пористу, де є флісові такі маленькі з мікрофліса, такі квадратики, і між ними є простір, через який активно виходить волога, а ці квадратики вони утворюють вже шар повітряний між першим і другим цим шаром, і таким чином воно вже має ефект зігрівання.
Угу. Угу.
От саме в цивільних моделях дуже часто поєднують і використовують цей другий шар як перший. Тобто воно так само працює на відведення вологи, але ще й має вже теплоізолюючий ефект.
Так.
Тут те саме по матеріалам, тобто якщо ви використовуєте там поліестеровий перший шар, воно вивело, активно вивело з вас вологу, ця волога не має затримуватись в наступному. Ну ось вони, до речі, ці от ЗСУшний цей квадратик, десь у мене є, зараз покажу, як це виглядало в оригіналі.
Це ЗСУшний, до речі, непоганий.
Це американський варіант того самого, тобто він трошки тоньше, він, бачиш, він на просвіт.
Угу. Він якісніший, але
Є там нюанси в самій технології виготовлення цього флісу і його складі.
американський, зрозуміло, є технологічнішим, дорожчим, але український, той, що видає ЗСУ, це, до речі, один з небагатьох елементів спорядження, яким я от задоволений. Він, напевно, значно дешевший, але він теж справляється зі своєю задачею.
Здебільшого,
Він і зігріває, і відводить вологу. І його, да, можна використовувати як самий перший рівень. Це ж не обов'язково, що ви в кожній ситуації маєте використовувати перший, другий шар окремо. От другий шар термобілизна, воно теж може бути базовим рівнем, але так як він уже зігріває, то от в певних умовах, допустимо, якщо це там 10 градусів Цельсія, 5 градусів Цельсія, в активності це може бути надто жарко. І ми знову переходимо до того, що якщо ви взяли базовим слоєм цей флісовий шар, він може приводити до перегріву, а ви цього не хочете. Тоді ви вдягнете перший шар для активності. Але якщо температура 0 градусів і менше, і вам необхідна активність, то це теж хороше рішення для базового рівня, який безпосередньо до тіла прилягає, тому що він буде відводити і вологу, і при цьому вас трохи гріти. Я ще хочу повернутися на секунду до першого шару, до бавовни, яку видає ЗСУ якраз таки. Бо я сказав, що це, да, що це херня.
для чого вони це роблять?
Бо от я вже сказав, що це нормально, що видає. А є ще так званий, типу, перший рівень, хоча це взагалі не перший рівень, це не термобілизна. Кальсони і футболку з довгим рукавом, які виготовлені 100% із бавовни.
Відповідно, ми повертаємося до нашої фрази «Cotton kills», бавовна вбиває. Його використовувати в активних якихось сценаріях як термобілизну абсолютно неможливо, тому що воно вбирає вологу, ви мокнете, і якщо ви не переодягнете його, то просто потім ви замерзнете, коли зупинитесь. І, ну, реально сценаріїв, крім як того, щоб в казармі його вдягнути і в ньому поспати, ну, я не бачу.
Ну, все. Більше ні для чого не потрібно, здебільшого.
І на це держава тратить вже, напевно, з десяток років свої гроші, а навіщо, це не до кінця зрозуміло.
Це, до речі, може
Це не є замінником першого шару, і його використовувати як перший шар в активних умовах, коли від цього буде залежати ваше життя і здоров'я, не можна.
на практиці використовується, ну, дуже багато там no-name якихось тканин, виробників, які
Да, в Ізюмському воєнторзі із термобілизною по 400 гривень.
є, да, тобто це здебільшого продукція братів наших азійських китайців, які роблять копії на все, що можна зробити копії, копії на копії і так далі, тому подобне. Але і з того всього можна вибрати якісний матеріал, який буде працювати прийнятно.
Угу.
Да? Тобто, перш за все, коли там при виборі ви можете навіть взяти там термобілизну, яка на ній нема ніяких там лейб, там Полартека чи ще чогось, чи штампа американської армії. Ви просто берете отак от тканину, з якої зроблена та термобілизна, закриваєте собі отак от рот і нос і спробуйте дихати через неї.
Угу. Угу.
30 секунд. Наскільки вам це буде легко?
Угу.
Зможете ви нормально дихати через неї чи ні?
Угу.
Якщо ні, то полиште і не чіпайте.
Угу.
Якщо воно взагалі не заважає проходженню дихання, то це вже прийнятний варіант, його можна використовувати. По флісу, по другому шару, так само треба дивитися на його щільність, на те, як розташовані ці всі квадратики, наскільки воно пропускає повітря. І таким чином можна там нехитрими якимись маніпуляціями вибрати собі перший базовий шар.
Угу.
І не завжди навіть там ціна на полках магазини – це там визначний фактор. Воно може бути там коштувати умовних там 600-700 там, до 1000 гривень, а воно буде працювати. Воно, можливо, не прослужить вам довго. Воно може там втратити свій зовнішній вигляд швидко.
Угу.
Можливо, воно буде набирати запах, але основну функцію воно буде виконувати. Єдине, що треба дивитися, щоб там не було однозначно бавовни, щоб котону там не було взагалі.
Да.
А інше все вже на ваш вибір, на ваш бюджет, це безшовне, шовне, яке завгодно. Декілька простих тестів і буде вам комфорт.
Да. Підведемо підсумок по base layer, по базовому рівню. В системі ECWCS за нього відповідають два шари. Перший – це вологовивідний, другий – це флісовий утеплювач. Кожен з них може бути шаром, який є найближчий до вашого тіла, але якщо перший рівень використовується при вищих температурах, то другий буде використовуватись при нижчих температурах, відповідно. Грамотний підбір, грамотне його використання, воно є надзвичайно важливим для вашої терморегуляції і регуляції вологи, яка виділяється від вашого тіла. Тому що якщо в процесі активності ви будете мокнути, це настільки ж само погано, як якщо ви намокнете ззовні. І, відповідно, це призводитиме до вашого замерзання і до зменшення вашої функціональності. Тому використовуємо або армійські зразки, які нам вже представляє армія США, наприклад, і інші армії, або користуємося, можливо, якимись цивільними варіантами на основі вовни, але ми вже побачили, що вовна не така ефективна, у неї є свої недоліки в плані довговічності і в плані ціни. В жодному разі не використовується бавовна, тому що вона не виводить вологу, ви залишаєтесь мокрими зсередини, замерзаєте і це призводить до смерті. Бавовна вбиває, пам'ятаємо про це завжди. І рухаємося далі, подивимося, що в нас по утепленню, що ми використовуємо там.